Доєднуємо до нашої розмови Тараса Загороднього. Він є політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну, дивіться, от ми вже попередню годину встигли поговорити про підсумки саміту з Ганною Гопко. Відверто, на мою точку зору, вона була критичною. Каже, що мало практичних результатів і хотілося б бачити якісь практичні висновки з того, про що говорили протягом цих декількох днів. А ваше яке враження? От ваші думки про результати цих вихідних?
Дивіться, які практичні результати були на Тегеранській конференції 43-го року, коли збиралися Рузвельт, Черчилль та Сталін. Практичні результати були видні тільки через 2 роки. Це проміжний такий етап і така політична рамка. Але головне, що відбулося до саміту миру, це Україна протиснула удари по території Російської Федерації. Інших слів у мене немає. Тепер Україна повинна нарощувати запити, в першу чергу, з боку Сполучених Штатів Америки щодо надання далекобійної зброї, тому що ці російські народні казки, які переказували в тому числі частина американських еліт про ядерний удар, вони розвіялись, так? І тепер це зараз головне, тому що будь-які добрі слова, вони повинні реалізовуватись конкретними діями на полі бою. А те, що саміт миру, я вважаю, що вдався ще до початку, тому що ту істерику, яку влаштувала Росія і Китай навколо цього саміту, я скажу чесно кажучи, я визнаю, що я так до нього ставився, ну так, прохідна буде подія в тому числі. Але реакція Китаю та Росії на цей саміт, коли вони намагалися його розмити, створити альтернативні платформи, Путін вже катав істерики зі своїм блефом, і все, що з тим пов'язано, говорить, що вони розуміють наслідки цього саміту. Вони розуміють, що все ж таки розповідь про те, що існує от західний світ і є глобальний південь, який не погоджується з позицією, наприклад, в тому числі Заходу, він теж розвіявся, цей міф. Все ж таки глобальний південь, якщо так говорити, більш-менш був представлений, принаймні приїхали. Так, поки не підписали, але ж воно залишалося відкритим, залишається відкрите це підписання. Тому від політичних рамок, звичайно, що не слід очікувати конкретних результатів. Конкретні результати реалізуються на полі бою. Але тут головне, що показав цей саміт, якщо подивитися з позицією європейських країн, наприклад, на відміну від Сполучених Штатів Америки та Китаю. Звучить уже питання територіальної цілісності України. Помітьте, так? Тому що у Сполучених Штатів Америки поки що немає такого.
Ви маєте на увазі ядерну безпеку, правильно? Бо там йшла мова якраз про атомну енергетику, яка має бути в безпеці і під контролем суверенної України. Правильно? Чи ви маєте щось інше?
Ну, це частина, це частина, тому що, в принципі, повернути атомну станцію можна. Наприклад, для цього, наприклад, повинна МАГАТЕ оголосити мораторій на впровадження от Росія добудовує деякі блоки в інших країнах. МАГАТЕ давно може оголосити мораторій на те, що ми ці станції не приймемо просто, поки Росія не покине Запорізьку АЕС. Але вони цього не роблять, тому що вони знаходяться фактично під контролем Росії. І цей тиск теж, це теж дуже добре, але знову-таки це все вирішується на полі бою ударами по території Російської Федерації.
Тараса, на полі бою зрозуміло. А от у дипломатичному вимірі, пане Тарасе, от, до прикладу, президент Зеленський на підсумковій прес-конференції саміту, він заявив про те, що другого саміту слід очікувати не через роки, а через там певні місяці.
Місяці.
Та от що має, наприклад, статися за ці місяці, аби ми сказали, о, цей саміт, перший саміт пройшов результативно. Що має свідчити про цю результативність?
Ні, дивіться, не результативний, дивіться, я вам сказав, саміт вже результативний. Це фактично продемонстрував, що яка не яка, але світова коаліція проти Росії існує. До речі, проти Китаю. Я вважаю, що він зробив велику помилку, що не приїхав на цей саміт, принаймні у нього залишалось би який простір для маневру. А так він зараз фактично в одному таборі.
Пане Тарасе, хіба проти Росії це коаліція? Якщо, зокрема, Арабські Емірати, коли вони не підписали комюніке, вони заявили про те, що очікують на дипломатичне завершення війни в Україні.
Ну, нехай очікують. Дивіться, це все політичні ігри, так? Вони теж залишають свої, знаєте, простір для маневру. Всі хочуть пограти в миротворця за український рахунок. Тут же ж таке питання. Ну, нехай говорять, <coughs> нам же зброю постачають в коаліцію західні країни, в першу чергу, а це буде вирішувати це питання. Я вас запевняю, вони приймуть те, що буде потрібно, коли настане час, всі різко почнуть підписувати і будуть говорити, що вони були завжди, їх просто не одразу ж так зрозуміли. Тому тільки зброя, тільки, знову-таки, власне ВПК, наші ракети, кредитування з нашого з боку уряду ВПК, можливості для розширення виробництва нашої зброї, ракети, дрони, удари по території Російської Федерації, енергетика – це дуже болісно для них питання. І воно, до речі, буде видно, скоріш за все, восени, чому так Росія таку суєту починає, тому що вони розуміють, що удари по енергетиці, які вже от СБУшні дрони вже долітають вже по Новоросійську, це дуже для них чутливе питання. Вони ж засекретили всю виробництво, обсяги виробництва на власних НПЗ.
І вони розуміють, чому вони поспішають зі всіма оцими і різні миротворці, і Китай, щоб приховати проблеми в Росії, які в дійсності почнуться. І в даному випадку вже більш сильна перемовна позиція буде України в першу чергу.
Отут ще цікаво, да, що в принципі в комюніке є три пункти, які не так пов'язані з питанням перемовин, не так пов'язані з питанням тиску на Росію, але під час саміту лунали і більш жорсткі заяви, на мою думку. От, зокрема, прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні заявила про те, що якщо Росія не погодиться з тим, що світ буде захищати Україну, то світ примусить Росію здатися. Давайте послухаємо цю цитату, цей синхрон і обговоримо.
We need to join all our possible efforts in order to help Ukraine look towards the future.
Захищати Україну означає об'єднати усі зусилля міжнародної спільноти на захист України. Якщо Росія не погодиться з цим, ми змусимо її здатися.
That's exactly what we did at the G7 summit under the Italian presidency, where we just reached an agreement to make approximately USD 50 billion of additional financial support available to Kyiv by the end of the year, leveraging the extraordinary revenues of the immobilized Russian sovereign assets.
Мир в Україні не означає, що Україна має здатися, як вважає президент Путін. Це не буде так. Ми ставимо такі умови. Це неприйнятно. Ми повинні подивитися, що можемо побудувати на базі сьогоднішньої дискусії. І Італія хотіла б приймати участь у цьому і допомогти Україні дивитися у майбутнє. Буде надано 50 мільярдів доларів допомоги.
Пане Тарасе, чому така, на мій погляд, неочікувана, жорстка дійсно заява, що от примусимо Росію здатися ще від прем'єр-міністерки Італії?
Ну, до речі, правий політик, знаєте, у нас так демонізують правих в Європі, думаючи, що все як <coughs> альтернатива Німеччини. Ні, правий політик, це при тому, що в Італії народ сам 50 на 50 ставиться до України, ми повинні це розуміти. А це те, що от я вже говорив, позиція Європи вже категорично міняється, тому що вони вже починають бачити цю небезпеку, яку вже створює Росія. Вони вже бачать, що імовірність атаки на країни НАТО різко зросла, в тому числі, я впевнений, що під тиском Китаю. І тому вони починають займати більш жорстку позицію. І, як я вам сказав, вони, от у Урсула фон дер Ляєн, я вперше почув територіальну цілісність згідно зі статутом ООН, тобто визнаних кордонах. Не, знаєте, не ці такі красиві слова оптичні з боку Китаю про начебто статут ООН, але давайте на лінії розмежування зупинимось і так далі. І це дуже добре в дійсності. Це означає, що підтримка Європи Україні вже забезпечена, східної особливо Європи, Скандинавії. І ми повинні на це спиратися, і вони теж будуть чинити тиск на Сполучені Штати Америки, тому що від Сполучених Штатів Америки ми поки не чуємо питання в тому, що Україна повинна Відновити свою територіальну цілісність. Ми поки бачимо і чуємо такі розмиті розмови про будемо допомагати, скільки потрібно, скільки допомагати, 10, 5 років. Нам потрібно, щоб війна закінчилась раніше, тому що наші люди гинуть, наші міста руйнуються. І це дуже добре в дійсності, що це лунає, тим більше, що Італія це входить в G7 в тому числі. І ми повинні конвертувати в конкретні кроки. Але знову-таки, ми повинні розуміти, нам, чим ми самі будемо сильніші, тим більше нам будуть допомагати.
Пане Тарасе, отут ви якраз абсолютно сходитеся з пані Ганною Гопко, яка, ну, з моєї точки зору, висловлювала протилежну думку, але от в цьому питанні тези звучать фактично однакові.
Тому я завжди
Дуже вам дякуємо. Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, обговорювали саміт миру.